А також про те, що влада Болгарії запропонувала прийняти центр для моніторингу безпеки у Чорному морі. Ось про це нині пише The Guardian. І за даними видання, Болгарія виступила з ініціативою створити багатонаціональний центр для координації морської безпеки у західній частині Чорного моря, щоб підтримати Україну у рамках майбутньої системи безпеки. Пропозицію озвучив прем'єр-міністр країни Росен Желязков на саміті у Парижі. Посадовець зазначив, що нова структура могла б розвиватися на основі групи із розмінування Чорного моря, створеної разом із Туреччиною та Румунією. І Джорджа Мелоні закликала залучити Сполучені Штати Америки до наступного саміту коаліції охочих. Мелоні підкреслила важливість продовження роботи із США для припинення конфлікту і досягнення миру. Також вона вкотре наголосила, що не передбачається жодної участі Італії у можливому розгортанні західних військових сил в Україні. Нагадаємо, що Мелоні залишається однією із небагатьох лідерів країн Європи, яка не вступила у конфлікти з членами адміністрації Дональда Трампа. Трохи про один із найскладніших напрямків фронту, і тоді поговоримо про Штати та Європу. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський назвав оновлені дані щодо втрат Росії у Курській області. За його словами, від початку операції Московія втратила понад 55 тисяч військових. Більше 22 тисяч були убиті і понад 31 тисяча поранена. Також, за словами Сирського, угрупування військ Курськ, а також наші військові продовжують оборонну операцію, щоб не допустити прориву ворога вглиб України. І днями авіація повітряних сил ЗСУ завдала бомбового удару по контрольно-спостережному пункту російських військ у Тьоткіно, що в Курській області. КСП противника розташовувалися на території елеваторного комплексу. Окупанти намагалися розгорнути на об'єкті комплекс дальнього візуального спостереження муром та системи зв'язку. Удару наші пілоти завдали по верхній частині будівлі, імовірно використовуючи малу високоточну авіабомбу GBU-39.